Дочекалися, друзі, нових покращень. Міністр освіти таки ввів нововведення відносно обмеження вступу на аспірантуру деяких чоловіків. Зокрема, зараз розберемо, що ж в новому наказі мон номер дев'ятсот десять від двадцять четвертого червня двадцять четвертого року. Одна з наших підписниць нам надіслала текст цього наказу, ось вона там є з підписом. Зараз я зачитаю перший цікавий абзац, який вас дуже-дуже неприємно здивує. Якщо ви збиралися в цьому році поступати на аспірантуру і у вас ще немає інших підстав для відстрочки, то, скоріш всього, вам буде відмовлено. І ось чому. Наказ мон від двадцять четвертого нуль шостого двадцять четвертого року номер дев'ятсот десять вводить обмеження тимчасове до першого січня двадцять п'ятого року, що саме призупинити прийом зава-, заяв, проведення конкурсного відбору, укладення договорів про навчання зі вступниками та зарахування на навчання для здобуття третього рівня освіти на денну та дуальну форми здобуття освіти за кошти фізичних та юридичних осіб. Окрім, тут зазначено, вступники з числа осіб, визначених частинами першої, третьої, п'ятої, шостої статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це, друзі, нагадаю вам, ті військовозобов'язані, які мають в наявності підставу для відстрочки від мобілізації. Для прикладу, багатодітні батьки, для прикладу, це люди, які були на роботі заброньовані, або, наприклад, є доглядальниками своїх батьків першої, другої групи інвалідності, або мають дружину з третьої групи інвалідності, яка, наприклад, має онкологію. Повний перелік підстав для відстрочки від мобілізації, друзі, думаю, вже всі, хто цікавиться цією темою, пам'ятають, тому повторюватись не буду. Що ще цікавого? А тут написано, що за умови, що ви зможете підтвердити отримання цієї відстрочки від мобілізації шляхом електронної інформаційної взаємодії між Єдиним державним реєстром призовників військовозобов'язаних та резервістів та Єдиною державною електронною базою з питань освіти. Тобто ці два реєстри, вони будуть взаємопов'язані, відповідно, вищий навчальний заклад може перевірити, чи ви отримали станом на дату вступу на аспірантуру відстрочку, чи ні. Яким чином, правда, це буде відбуватися, в цьому наказі не зазначено. Певно, трішки пізніше дізнаємось. Простою мовою, якщо ви бажаєте вступити на аспірантуру, щоб продовжити навчання, однак у вас немає підстав для відстрочки, ви є мобілізаційного віку, то ви не вступите, вам відмовлять.